Вітаю! Грудень – місяць, який завершує рік і завершує перший семестр. А ми зібралися для того, щоб виконати контрольну роботу, написати диктант. Спочатку оформимо контрольну роботу, запишемо число друге грудня, вид роботи, контрольний диктант і заголовок тексту «Більше позитиву». Прослухаємо текст диктанту. Оптимісти. Знаєте таких? Добре, якщо вони є у вашому оточенні. Підтримають, розрадять, допоможуть. Хоча і їм деколи потрібно знімати рожеві окуляри. Психологи вважають, щоб досягти успіхів у житті, мисліть позитивно. Люди з негативним настроєм виправдовують свої невдачі, скаржачись на погану долю і відсутність зв'язків. При цьому успішними хочуть бути всі. У людей із переважно поганим настроєм, як правило, відсутня віра у свої сили. Вони концентрують увагу на власних невдачах, згодні навіть на жалюгідне існування, не намагаючись щось зробити для виправлення ситуації. Людина заздалегідь програмує себе на невдачу, віщуючи невезіння. Тому необхідно почати налаштовуватися на позитивний настрій. Психологи радять розглядати будь-яку ситуацію як позитивний життєвий досвід, працювати над самооцінкою. Завищена ж і занижена однаково негативно впливають на кінцевий результат. Потрібно розставляти пріоритети і моделювати своє майбутнє. Посміхайтеся, і світ, як дзеркало, повертатиме вам позитив. Це був текст диктанту. Для того, щоб ми могли з вами ознайомитися із тим, про що цей текст, і з'ясувати деякі незнайомі, а можливо погано для нас знайомі стійкі словосполучення. Наприклад, знімати рожеві окуляри. Для того, щоб зрозуміти, що це означає, треба знати, що означає фразеологізм «рожеві окуляри». І зараз на екрані ви бачите тлумачення. Це схильність людини ігнорувати негативні аспекти життя та зосереджуватися лише на позитивних. Дивитися крізь рожеві окуляри, не помічати вад, недоліків у чому або у кому-небудь, ідеалізувати когось або щось. Отже, знімати рожеві окуляри – це протилежне значення, тобто почати критично ставитися до людей, які оточують, або до ситуації, у якій ми потрапляємо, для того, щоб можна було спрогнозувати якісь виходи з цієї ситуації, або чим далі буде вирішуватися та чи інша справа.
Так, з цим ми з вами розібралися. У тексті, як ви вже почули, дуже багато слів іншомовного походження. Ну, от, наприклад, слово «концентрувати». Наше слово «зосереджувати», «зосереджуватися», «зосереджувати увагу» і так далі. Якщо в тексті дуже багато слів іншомовного походження, то слід повторити орфограму. І якраз орфограма, яка тут буквально в кожному слові іншомовного походження, це букви «и», «і». Згадаємо правило це. Якщо ми сумніваємося у букві, то перше, що ми згадуємо, це правило дев'ятки. Де ти з'їси цю чашу жиру? Відкидаємо ті букви, які позначають голосні звуки, залишаються дев'ять літер, після яких в словах іншомовного походження перед наступним приголосним нам слід писати букву «и». Слово «сигнал», яке ви бачите на екрані, якраз приклад саме на правило дев'ятки. Буква «С» входить до правила дев'ятки, перед наступною літерою, яка позначає приголосний, пишемо букву «и». Але якщо після сумнівного місця, тобто після букви, в якій ми сумніваємося, йде буква Я, Ю, Є, Ї, тобто йотована буква, або буква Й, або буква, яка позначає голосний звук, то ми не зважаємо на те, після якої букви треба написати цю букву. Тобто входить вона до правила дев'ятки чи не входить, ми все одно напишемо букву І. Лекція. Приклад такого слова. І це, ця орфограма не була б такою складною, якби не дуже багато винятків, тобто слів, які порушують правило, і пишуться поза цим правилом, тому що це давні запозичення, вони не підпадають під це правило. Кипарис, кишлак, кинджал, графин, жасмин, єпископ, митрополит і так далі. Ще одна орфограма, яку давненько не повторювали, це правопис займенників з дефісом. Займенники не означені, і ми в шостому класі розглядали цю тему, і в сьомому класі, коли вивчали частки, словотвірні частки якраз, то теж зверталися до цих правил і до цих прикладів. Пам'ятаємо, що частки, які у слові виступають у ролі префіксів або суфіксів, казна, будь, хто зна, не будь, пишуться із словами, до яких вони приєднуються, з дефісом. Приклади ви бачите на дошці: казна хто, будь-що, хто зна скільки, чи-небудь. І ще одна ситуація тепер уже із пунктуацією. У тексті достатньо речень із дієприслівниковими зворотами.
У сьомому класі під час вивчення теми «Дієприслівник» ми з вами вивчили пунктограму кома у реченнях з дієприслівниковими зворотами. І знаємо, що дієприслівниковий зворот завжди відокремлюється комами, де б він не знаходився, яке б місце не займав у реченні. На початку і в кінці речення однією комою, після нього або перед ним. І якщо він знаходиться всередині речення, то з обох боків від дієприслівникового звороту ми з вами повинні поставити розділові знаки. Будьте уважні під час написання диктанту. Звичайно, що за допомогою інтонації, голосу свого я буду намагатися підказати вам. Але, крім цього, ви повинні ще пам'ятати про вивчені правила. Мені залишається побажати всім нам удачі і для того, щоб оцінки, які ви потім побачите у перевірених роботах, не розчарували вас, а тільки додали у ваше життя позитиву. Отже, наш план написання залишається без змін. Перший раз ми слухаємо речення повністю, другий раз ми записуємо його по частинах, і третій раз ми перевіряємо, зважаючи на розділові знаки. Абзац, перше речення. Оптимісти. Це речення складається з одного слова. Оптимісти. Перевірмо. Оптимісти. Наступне речення. Знаєте таких? Знаєте таких? Перевірмо. Знаєте таких? Наступне речення. Добре, якщо вони є у вашому оточенні. Добре, якщо вони є у вашому оточенні. Добре, якщо вони є у вашому оточенні. Підтримають, розрадять, допоможуть. Записуємо. Підтримають, розрадять, допоможуть, підтримають, розрадять, допоможуть. Наступне речення. Хоча і їм деколи потрібно знімати рожеві окуляри. Не забувайте рожеві окуляри взяти в лапки, тому що це стійке словосполучення. Хоча і їм деколи потрібно знімати рожеві окуляри. Хоча і їм деколи потрібно знімати рожеві окуляри. Наступне речення. Психологи вважають, щоб досягти успіхів у житті, мисліть позитивно. Психологи вважають. Поставте двокрапку. Цю пунктограму ви будете вивчати в дев'ятому класі, тому я підказую. Психологи вважають, двокрапка. Продовжуємо. Щоб досягти успіхів у житті, мисліть позитивно.
Перевіримо. Психологи вважають, двокрапка, щоб досягти успіхів у житті, мисліть позитивно. Люди з негативним настроєм виправдовують свої невдачі, скаржачись на погану долю й відсутність зв'язків. Люди з негативним настроєм виправдовують свої невдачі, скаржачись на погану долю й відсутність зв'язків. Люди з негативним настроєм виправдовують свої невдачі, скаржачись на погану долю й відсутність зв'язків. Наступне речення. При цьому успішними хочуть бути всі. При цьому успішними хочуть бути всі. При цьому успішними хочуть бути всі. У людей із переважно поганим настроєм, як правило, відсутня віра у свої сили. У людей із переважно поганим настроєм, як правило, Відсутня віра у свої сили. Перевіримо. У людей із переважно поганим настроєм, як правило, відсутня віра у свої сили. Наступне речення. Вони концентрують увагу на власних невдачах, згодні навіть на жалюгідне існування, не намагаючись щось зробити для виправлення ситуації. Вони концентрують увагу на власних невдачах, згодні навіть на жалюгідне існування, не намагаючись щось зробити для виправлення ситуації. Перевіримо. Вони концентрують увагу на власних невдачах, згодні навіть на жалюгідне існування, не намагаючись щось зробити для виправлення ситуації. Людина заздалегідь програмує себе на невдачу, віщуючи невезіння. Людина заздалегідь програмує себе на невдачу, віщуючи невезіння. Перевірмо, зважайте на розділові знаки. Людина заздалегідь програмує себе на невдачу, віщуючи невезіння. Наступне речення. Тому необхідно почати налаштовуватися на позитивний настрій. Тому необхідно почати налаштовуватися на позитивний настрій. Тому необхідно почати налаштовуватися на позитивний настрій. Наступне речення з абзацу. Підготуйте, будь ласка. Психологи радять розглядати будь-яку ситуацію як позитивний життєвий досвід, працювати над самооцінкою. Абзац, не забуваймо. Психологи радять розглядати будь-яку ситуацію як позитивний життєвий досвід, працювати над самооцінкою.
Перевірмо речення з абзацу. Психологи радять розглядати будь-яку ситуацію як позитивний життєвий досвід, працювати над самооцінкою. Наступне речення. Завищена ж і занижена однаково негативно впливають на кінцевий результат. Завищена ж і занижена однаково негативно впливають на кінцевий результат. Перевірмо. Завищена ж і занижена однаково негативно впливають на кінцевий результат. Абзац. Готуйте місце. Наступне речення з абзацу. Потрібно розставляти пріоритети і моделювати своє майбутнє. З абзацу. Потрібно розставляти пріоритети й моделювати своє майбутнє. З абзацу. Потрібно розставляти пріоритети й моделювати своє майбутнє. Наступне речення. Посміхайтеся, і світ, як дзеркало, повертатиме вам позитив. Посміхайтеся, і світ, як дзеркало, повертатиме вам позитив.
Посміхайтеся, і світ, як дзеркало, повертатиме вам позитив. Це було останнє речення диктанту. Перевірмо весь текст від початку до закінчення. Перегляньте, щоб у вас було все на початку диктанту оформлене. Отже, більше позитиву. Абзац, перше речення. Оптимісти. Знаєте таких? Добре, якщо вони є у вашому оточенні. Підтримають, розрадять, допоможуть. Хоча і їм деколи потрібно знімати рожеві окуляри. Психологи вважають, двокрапка, щоб досягти успіхів у житті, мисліть позитивно. Люди з негативним настроєм виправдовують свої невдачі, скаржачись на погану долю й відсутність зв'язків. При цьому успішними хочуть бути всі. У людей із переважно поганим настроєм, як правило, відсутня віра у свої сили. Вони концентрують увагу на власних невдачах, згодні навіть на жалюгідне існування, не намагаючись щось зробити для виправлення ситуації. Людина заздалегідь програмує себе на невдачу, віщуючи невезіння. Тому необхідно почати налаштовуватися на позитивний настрій. Наступне речення з абзацу. Психологи радять розглядати будь-яку ситуацію як позитивний життєвий досвід, працювати над самооцінкою. Завищена ж і занижена однаково негативно впливають на кінцевий результат. Абзац. Потрібно розставляти пріоритети й моделювати своє майбутнє. Посміхайтеся, і світ, як дзеркало, повертатиме вам позитив.
Ще раз бажаю вам удачі, високого результату, нехай вас оточують тільки приємні, позитивні люди, і у вашому житті дійсно буде набагато більше позитиву. Дякую за вашу увагу, бережіть себе. На все добре!